Шановні майстри, до вашої уваги хочу розповісти детально про столи для великого формату і не тільки для великого формату системи Keramo Smart. Повірте мені на слово, це найкраща інноваційна система, яка є в даний час в Україні. Мало хто знає про її можливості, тому, звісно, я детально про неї зараз розповім. Що характеризує Керамо? В першу чергу Smart. Це стійкість. Такої стійкості я не бачив жодного існуючого стола всіх торгових марок. Так що величезний плюс, на що будуть звертати майстри, плиточники та й не тільки. Подивіться, ось вона стоїть, як би я тут не пригав, вона взагалі не хилитається ні на секундочку. Такого взагалі не буває. Друге, це універсальність. Просто такої універсальності я взагалі, це прорив якийсь на ринку не тільки в Україні, а й в світі. Я сподіваюся, що Керамо вийде на світовий масштаб. Чому універсальність? Дивіться, основа Keramo Smart це є отакий козлік. Це найперший, ну скажімо так, це основа всього. Як його можна використовувати? На ньому можна сидіти, пригати, там, я не знаю, стояти, фарбувати стіну, стелю, і він вас витримає любі навантаження. Це перше питання. Якщо ви хочете використовувати як стіл, нема питань. Ви прикрутили ось така фанера, не фанера, а ДСП, водонепроникне, і ви використовуєте його для якихось майстерень. Він також супер міцний. Звісно, це друге питання. Третє питання. Якщо ви купили два козлики, то ви можете їх з'єднати між собою ось такими з'єднаннями, шинами. 4 шини, і у вас буде повноцінний стіл для різу великого формата. Крім того, розміри тут можуть відрізнятися, ну, кардинально. От, наприклад, це стандартне рішення. 90 на 1,50 м. Хочете 1,80 м на 90 м, нема питань. Це дуже швидко можна зробити. Але це ще не все. Це тільки початок цієї історії столів.
Подивіться. Великий формат. Що таке великий формат? Плитка буває дуже різною. Плитка буває і 90 на 3 метра, і метр 80 на 3,60, і навіть до 4 метрів доходить. Тому система Smart може забезпечити порізку різної плитки. Крім того, для супер великої плитки існує ще стіл метр 80 на метр 40. Там навіть не так, метр 80 на метр 20 з розширенням до метр 40. Але я про нього окремо розповідав, ось він стоїть. Бачите, він в зібраному вигляді. Це окрема тема, ну це не окрема тема, це продовження цієї системи Smart. Бо їх можна з'єднувати між собою. От, наприклад, можна купити, наприклад, стіл з такими козліками, наприклад, 90 на метр 50, і докупити стіл метр 80 на метр 40. Тому що плитка у вас може бути широкою, може бути вузькою, і ви можете комбінувати, з якої сторони її різати. Але це ще не все. Цей стіл, можливо його доповнювати, продовжувати в довжину. Ви можете купити ще такий козлік і з'єднати цю систему. Козлік, щоб у вас загальна довжина була і 3,60, і 3 метра, ну, любі метражі. Це дуже просто. Вони все між собою, ну, взаємозамінне. Добре, це ми розповіли. Крім того, ну ось цей же козлік стоїть, господі. Дивіться, це просто. Ви докупаєте один козлік, докупаєте ще шини на метр 50, з'єднуєте між собою, це буде 3 метри. Якщо у вас шини по метр 80, це буде 3,60 на 90. Крім того, якщо у вас широка плитка, є рішення для того, щоб зробити стол розширити, не тільки подовжити, а й розширити. Які рішення? Аж два рішення. Два рішення. Такого ні в якого виробника нема. Просте рішення, подивіться. Вставляється невеличка шина, зажимчик і кріпиться ось така шина. Вона розрахована приблизно на 30, ну, сантиметрів, щоб вона не прогнулася. Якщо вам треба повноцінне розширення, там до 60 сантиметрів, щоб вкласти дві шини, ви купляєте, докупаєте ось таке розширення, таку половинку козлика, і вкладаєте в нього і ще докупаєте дві шини. І це у вас буде розширення від 90 плюс 60 приблизно метр 50. Ну, ви закриваєте питання всі по плитці.
Це я розповів про універсальність. Тепер я розповідаю про зручність. Все зроблено для того, щоб швидко зібрати і швидко розібрати його. Всі болти, якщо ви придивитесь, тут не треба знімати болти. Подивіться сюди, як це все зроблено. Тут є посадочні місця, через яких ви можете завести цей, ну, напевно, треба подивитися з іншої сторони. А ось сюди підійде. Дивіться, бачите, тут є посадочне місце, куди можна завести барашку з болтом. І не треба там щось вдівати, закручувати, воно міцно сидить. Наступне, оці місця, подивіться, тут так само зроблено. Я відкручу, щоб ви побачили, ви відсунули. І ось не треба, все, вже відійшла. Тут є посадочні місця, за які можна закріпити. Просто фантастичне рішення. Якщо вам треба цю шину, ну, трошки вліво-вправо, є спеціальні місця, де ви можете розмістити цю шину, щоб вона могла переміщуватись. Ну, але, звісно, тоді вже треба продівати. Як ми от зараз, бачите, ось ми проділи, і вона на цьому рухається. Просто дуже практичне рішення. Наступне рішення практичне, подивіться, як воно швидко розбирається. Ну, це метр 40 на метр 80 стіл, але принцип у нього такий самий. Але це ще не все. Тут <laughs> можна експериментувати з цими столами. Можна, наприклад, купити ось такі бокові розширення і їх же використовувати як бокові, ну не бокові, а подовження стола. Як на мене, це унікальне рішення, якого я не маю в світі, і я впевнений, що воно майстрам додасть, ну, зручності в роботі з плиткою, та і не тільки з плиткою. Але це ще не все. Я дуже радий, що ця система запроєктована, вироблена в Україні з українського алюмінію, з українського металу і навіть, подивіться, фурнітура. Тут також це українська фурнітура. Я такого ще не бачив. Тому пам'ятайте ще один нюанс. Цією системою треба, щоб працювали тільки справжні українці, бо постачальник допомагає ЗСУ. Тому, звісно, я рекомендую тільки українцям, ну і тим, хто допомагає Україні. Не забувайте, використовуйте, будь ласка, захисні речі для того, щоб різати плитку. Окуляри, там, наколінники, рукавички. І головне, шкарпетки. Шкарпетки, подивіться, у вас мають бути справжні шкарпетки справжнього українця, бо ви працюєте українськими матеріалами.
Ну що, хлопці, я дякую вам за увагу. Звертайтесь, в принципі, вже у всіх магазинах такі столи є. Звертайтесь до мене, надам консультацію по можливості цього стола. І саме головне, не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!